Отак сьогодні виглядає мій помідорний кусочок. Ростемо помаленьку, набираємося сил, в'яжемось. Деякі краще, деякі не дуже. Ось, наприклад, Бузкове озеро гарно пов'язалося. Це середній сорт, середньорослий. Це золотничок. Ось, ще вони зелені. У мене він почав спіть, ті, що я висівала трошки раніше горшочок. А це з парничків холодних. Ще не жовтіє. А це першим почав достигати із горшечків, посіяний всередині березня, золотничок. І за холодної весни і літа все затримується. Дуже холодно. Мало днів було дуже теплих. А це кущики лагідні. Вони невеличкі, в'яжуть сливки, але все обсихає. Пішла якась зараза. Будемо сьогодні кропити від шкідників. А це кущики Camel Gold. Вони нарощують масу, вже квітнуть, вже почали в'язати помідорчики. А це штраух. Вже почав в'язати помідорчики. Сорт середній, середньорослий до метру. Але якщо він в'яже багато, то він трошки менший. Штраух. А тут основні кольори. шістдесят шостий помідорчик. Теж в'яжеться. А це Мар'юшка, сливки. А біля нього видовжені Наска дві тисячі сливки.
А тут із нових смуги колишніх часів. Ось він дуже мені нагадує мій сорт шістдесят шостий. Ось побачимо по вазі помідорчика. Цей повинен бути сто п'ятдесят грам в середньому. А тут Мадонна Рафаеля дуже гарно пов'язалася. Ще зелені. Це новачок, новачок, як завжди, гарно в'яжеться. Там далі балада. А це трошки постригли естрагон. Дуже його люблю в помідорах. І він якраз пустить нові пагони і буде мені на консервацію. Естрагон. А це помідорчик із новеньких. Коли буде поспівати, подивимося, які вони будуть. Світло-жовтенькі, гарненькі, великі китиці. Не знаю, як вони витягнуть в цьому році з такою погодою, але будемо сподіватися. А це золотий горох. Він першим із парничків почав достигати. Черік золотий горох. І ось ранні, як ніколи. Залишились у мене дуже маленькі кущики. Зазвичай вони наростають, обростають дуже інтенсивно. А в цьому році все якось не так. А це перцевидні. Зараз ранок. Вчора все обробили актофітом у двійній пропорції, бо дуже-дуже було багато мілких шкідників. Не знаю, як воно подіє, але обробили, побачимо. Перцевидний в'яжеться.
Отак. А це пару штучок повинен був бути сорт яблука кохання. Але тут я вже бачу дуже різна розсада. Ось є один кущик з помідорками. Вони кругленькі. Ось побачимо, хоч вони будуть яблука кохання. Вже перший там сливки тоненькі. Цей буде він високий, а потім я все розкажу. А це якісь із нових. Даже не буду казати назви, бо садила по три, по п'ять кущиків кожного сорту, а вони абсолютно всі різні. Ось, наприклад, один сорт. Кущик невисокий, цвіте гарненько, великими китицями. Не знаю, що будуть за помідори. Далі буде сливоподібний. Далі теж, а ще далі, можливо, яблуко кохання, а за ним ще сливовидні. Отак, майже п'ять кущиків і всі різні. Вчора ще обробили, підкормили кальцієвою селітрою профілактично, бо на цьому ґрунті іноді буває все ж вершинна гниль. Ну, дуже-дуже мало. Я ніколи не обробляла. Помідори почали підніматись, ростуть, наливаються, вже стають гарненькими, але деякі кущики все одно вириваю, викидаю ті, що мені не подобаються. Ось гарненький новічок, як завжди. Всім дякую. Божого благословіння.